Вітаю, друзі, прошу, прошу максимальний репост. Розкидайте по всіх соцмережах, по всіх дру- групах, де можете. Тому що ми разом мусимо врятувати людину. СОС. Мобілізація на Стрийщині йде повним ходом. Працівники Соколівського районного Т Ц К і поліція місцева викрали сліпого інваліда, який ще й має виразку шлунка. І з вівторка возять його в турне по військовим частинам Львівщини і Рівенщини, Сколе, Рівне, Червоноград, Старичі. В Л К в Сколі де-факто інвалід з дитинства по зору вийшов за три хвилини. Здорово, годен! Голова В Л К Галина Сливка. Підписалась. З понеділка, восьмого липня і по сьогодні, його возять як худобу в автобусі. Там і ночує, в туалет не випускають. Після доставки затриманого на Яворівський полігон чоловіку дали подзвонити адвокату. Він нагодований, повернули телефон. Він чекає суду наступного тижня. Станом на е, вечір четверга, одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого, сліпого пацана утримували на території військової частини тридцять два одинадцять. Прізвище пацана Наконечний Василь Васильович, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Уроджене село Нове Село Жидачівського району Львівської області. Багато він навоює. Всі військові частини відмовляються його брати за стану здоров'я. Багато цей майже сліпий солдат навоює. І хто ж тут підриває мобілізацію? Навіщо його мобілізують? Утилізувати хочуть чи як? А? Друзі, ще раз прошу максимальний репост. Всі, хто хоче побачити документи про стан здоров'я цього хлопця, заходьте до мене на телеграм-канал Ігор Мосійчук української мови. Там отакий от носорожка, якось тут іще в назві каналу. І там все є. Читайте. А головне, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!